Почався ремонт у нашому будинку. Вже тут щось приїхала машина німецька. Це теж німці. І що ось. Так все було нормально, тихо, а цей будинок вже бачите, на якої стадії у нас. Ото таке у нас відбувається кожного дня, щось тут ремонтується. А ще я зараз з іншого. Ага, ось тут ще стоїть. Ще з іншого вікна покажу, що там відбувається. А тут ось школу будують. Ту, що була до того, розібрала, вона була така, як оця. Можна побачити. Зараз я цю сітку приберу трошки. О. Оце вона зараз. А це була приблизно така сама, але от зараз ви бачите, що тут з нею зробили. Повністю вона без вікон. І тут кран стоїть великий, який тут постійно щось там тягає. От на цю, якби на школу. І тут всі вікна зняли, там якусь опалубку, ту отмостку роблять. Ну, таке. З усіх сторін щось будують. А цей будинок вже ж закінчили реконструкцію. Це от наш будуть по типу такого ж.